Мені потрібна правда. Потрібна справедливість. Мені потрібен.
Нарешті довгий місяць очікування позаду, і ми маємо весь третій сезон. Нарешті відоси виходять не раз в ніколи, і це мікс цікавого з актуальним. Бо так, невразливий вже на ваших екранах, і хто чекав увесь сезон, а не як я після перших трьох серій проспойлерив собі всю історію, може насолодитися цим шедевром. Бо справді очікування було того варте, і скільки би люди не торочили про погану мальовку, яка насправді не дуже, загально мульт став тим самим промінчиком світла у сірі будні, незважаючи на пік своєї серйозності. Але чого це я? Давайте розберемося, наскільки все сказане вище є правдою і чому. Для кращого розуміння можете глянути відео по перших двох сезонах. Решті бажаю приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Стартує третій сезон з епічної нарізки тренувань Марка, сили, швидкості, аб'юзу дітей індусів, витримки. І статистика показує, що хлопака з легкістю зможе покласти нещодавно завітавшу на землю Анісу. Проте вона попереджала, що їх може чекати набагато страшніше, тому пасувало би навалити фонку та не збавляти темпів. Першим випробуванням була місія по поверненню Декларації незалежності, де весь файт складався з переконань Рекса почати робити якісь кроки в сторону Ів. Хто не пам'ятає, альтернативна її версія сказала, що любила ГГ все життя, але він застрімався сказати їй це. Але тут ні звідки їх перериває половина китайської армії, бо виявилося, що братик його колишньої думає, що вмерла вона через нього, закриваючи очі на решту операції, в якій постраждав сам Рекс. І мало того, сестра Року навіть не розказала типчику, що мала резервну копію, і весь цей час чилилась десь в Альпах. Тобто всі були в шоці. Малий, що Кейт жива, Рекс, що не помер, я, що ГГ кремсав клонів без зволікань. Нарешті Марк сказав, що забирає його до в'язниці, і срати, що це її брат, бо оце все його провина.
Let The Rock tell you in Chinese.
А тим часом дитя виросло, має класну пам'ять, вже отримав сили, тому хлопака повинен його тренувати. Серйозно, одна проблема на іншій. Особисте життя, велика відповідальність, самому якось треба качатися. І це я мовчу про те, що працює він за безцінь.
I can't eat. I'm broke.
Все це вилилося в затуп всесвітнього масштабу, адже Рекс сказав тобі, курва, не згадуй при Ів слова майбутньої Ів, бо це можна сприйняти за жалість. Я розумію, що ти хочеш бути повністю чесним, але це не той момент, вона ж вже погодилась. Але вона сприйняла це за жалість, сказала, що насправді у нього немає почуттів, а за збігом обставин от саме зараз поганець тижня викрав абсолютно всіх супергероїв світу. Цей чувак тупо антонім сюжетної броні. Тож вони полетіли це розрулювати, і їм дали тягла. Тоді на порятунок примчали чорний Бетмен два нуль і зомботи з першого сезону, з допомогою яких діда відправили поспати. Але Марк не погоджується з рішенням Сісела про використання вбивці і психопата в благих цілях, бо вони злочинці і повинні сидіти в тюрмі. Я знаю, що багато хто підтримає в цьому Марчика, але зараз, на відміну від ситуації з Вілтрумітами, не іронічно я на боці старого, бо Марк лицемір. Якщо чувак вбиває з метою очистити місто від злочинності і тепер кається та хоче реабілітуватися, якщо злий вчений більше не використовує в своїх експериментах живих людей і ці самі творіння ідуть на благо, а його робота контролюється особисто Сіселом. В чому проблема? Звичайно, у всього є своя межа, але тут вона не перетинається. В чому point не вбивати поганців, якщо ти не віриш у їхнє перевиховання? Умовно, Марк вбив тіпа з метою захистити близьких. Він пробачив батька, який вирізав десятки тисяч людей і ще Бог знає скільки цивілізацій. Але тут він принциповий. Згоден, дідо погано йому пояснив, і замість файтити, гнути свою лінію, абузити його слабкості, треба було розказати свою історію приходу до такого бачення. Ти ж теж спочатку не вірив у їхню спокуту, але треба сюжет, тому всі розсварені. Марк пригрозив, що вб'є Сісела, якщо той наблизиться до його сім'ї, вартові поділилися, а ГГ бере новий початок. Навіть зібрався і все правильно доніс Ів. Ну і нарешті стільки чекали. Ох, вже цей довбаний мультиверс. Але та, новий початок. В коміксах на цьому моменті відбувається доволі темна арка з новим хлопцем Ембер, який її бив, а ГГ усвідомлював, що йому все важче контролювати свою агресію. Тут же такого нема. Навіть більше скажу, враховуючи, що Ембер переписали, навіть початок відносин Марка та Ів зробили більш культурним. Бо в оригіналі Рутенька поцілувала ГГ ще коли ті були разом, і максимально намагалася налаштувати їх один проти одного. Коли тут все сталося після, подарувавши нам дуже сильну та зрілу сцену. Дівчата подруги, а в колишній нормальний хлоп, якого, до речі, світили у попередньому сезоні. Але все ж побоялися Amazon, я прям бачу. Після нових костюмів, які, до речі, отримав і Олівер, назвавши себе малим Omni man, вони полетіли їх розношувати.
Дезінфікуй маску, під костюм нанось дитячу присипку, особливо на суглоби. Кому треба ті натертості, так?
Ів мириться з батьками, Дебі рухається вперед та розказує Полу про своїх буквально чудо дітей, а ГГ скаржиться, що не вивозить стільки всього, особливо після того, як Олівер отримав сили. Бо він не слухається, бездумно лізить в гущу подій зі словами «я хочу бути як ти». Нікого вам це не нагадує? Але є одна відмінність. Так, оця. Бо Олівер не бачить нічого поганого в тому, щоб убити тих, хто їм загрожує. Світ чистіше, менше мороки, менше витрат, Джей Джона Джеймісон був правий. Ну і нарешті супергероїка, яка піднімає питання правила про не вбивати. Бо аргументація Бетмена про якщо я уб'ю вбивцю, вбивць менше не стане, звучить тупо, коли посаджений тобою чувак виходить і вбиває тисячі. Вони і так після тебе їдять через трубочку, вбий двох, якщо воно тебе так гризе. Саме тому такі персонажі, як Каратель, Місячний лицар, Дедпул, такі цікаві. Навіть згадайте початок серіалу про стрілу. Ну або ти пацифіст людина-павук і щиро віриш, що їх можна перевиховати, ким Марк, як ми вже помітили, не є. То може Олівер та Нолан мали рацію? Може вбивати поганців не так і погано. Чиєсь життя дорожче за інше, і сильніші можуть визначати, хто гідний, а хто ні. Але якщо сильніші не гідні, хто зупинить їх? Саме на цій сірій моралі побудований увесь третій сезон, а найцікавіші історії якраз творяться у сірому. Проте ні, сезон не є ідеальним, і це та частина відео, де я його засиратиму. Трішки серйозніше, ніж фу погана мальовка. По-перше, де хоч якийсь баланс сил. У випадку з Марком все можна скинути на те, що він ментально травмований і постійно стримується, Тому ловить тягла навіть від найлегших типів з вулиці, не бажаючи вбивати. Бо по арці з майбутнього можна побачити, що коли хлопака в фокусі, він може. Але він на сто тридцять вісім відсотків сильніше з цього моменту. Як мінімум тримати удар і не падати з такими кадрами він повинен. Бо Марк стримується, це відмазка по типу це все план Ерена в атаці титанів. Але решта персонажів, найсильніші захисники планети на чолі з Вічним, який в першому сезоні міг майже на рівні махатися з Ноланом, відлітають від молерів з новою пушкою, яких в цьому ж першому сезоні в соло зонив робот, яких потім без будь-якого напрягу завалив Олівер, маючи сили, дай Боже, тиждень. Таке відчуття, ніби я в Mortal Kombat, де кожен може побити кожного залежно від бажання автора, аби сюжет рухався. Бо єдині сталі одиниці потужності — це Вілтруміти, Алан і психопат Тайлун. По-друге, смерті персонажів не варті нічого. І ні, я не кажу про Вічного, який знову ж таки є грушею, яка показує серйозність поганця, бо якщо його не виносять з двох тичок, типчика можна не боятися. Я про будь-кого іншого. Стріляють в голову, живий здоровий, з черепа зробили рагу, завжди є супертехніки з іншого виміру. Джекі Чан ловить кулю, його помічник падає з сотого поверху, всього-навсього перелом руки та магічний ритуал оживлення в післятитровій сцені цієї ж серії. Навіть якщо ви боялися за молерів, спойлер, у них завжди був бекап, як у Кейт, позаяк можете не переживати. Коротше, після подібних мувів якось байдуже дивитися на смерті, навіть якщо вони важливі для сюжету, бо десь колись якось вони полюбе вернуться. Крім, звичайно, M V P другого та третього сезону. Бо так, до життя повертають всіх, але якщо твоя арка спокути прописана краще нема куди, її можна закінчити, бо грати з собою більше не цікаво. Пам'ятаєте Енгструма Ліві? Типчика, який бачив мультивсесвіт і хотів з'єднати всіх варіантів себе в одне буття задля благої мети, але щось пішло не так, і він зробив крайнім Марка. Після емоційного фіналу другого сезону дядько не помер і, відновившись, придумав геніальний план – зібрати всіх злих варіантів невразливого, аби помститися єдиному доброму. Вони повинні були знищити все на своєму шляху, аби люди думали, що це їхній Марк, таким чином дискредитувавши його ім'я, а потім взятися за нього самого. На захист планети стали всі герої, хтось навіть не був безпорадним і в соло валив поганців, крім Вічного, само собою, бо хто ти такий? І одним з тих самих соло-героїв був Рекс, який зарядив свій скелет і підірвав гівнюка. Хоч я і знав, що цього не уникнути, дивитися за його відносинами, яких не було в коміксі, і намаганнями бути краще, було самим задоволенням. Бо він та Рей класно піднімали питання про «а хто я поза цією роботою?». Сам Рекс дуже прокачався від початку історії, ставши командним гравцем, прикладом і кращою версією себе. Гумор, харизма, матюки. Тому сумно, що його ми більше не побачимо, і респект за Білі Айліш на фоні. Хоч похорон і не був таким гнітючим, як у коміксі. Ну бо що це таке? До речі, Руді взяв Рексове ім'я, аби вшанувати свого друга.
He copied my whole fucking Flow!
Усю війну невразливих я розбирати не буду, адже цей епік треба бачити самому. Єдине, що зачеплю, це по-своєму прикольний момент з відсутністю самопожертви від ГГ. Бо ми ж звикли, що супергерої кидають всіх близьких навіть у найважливіші моменти, аби врятувати світ. Марк аж ніяк не такий. Він сидітиме з непритомною коханою, поки світ палає. В результаті пацики пішли проти боса, він відправив їх у безлюдний світ і сам на сам зійшовся з Марком. Файт був не стільки епічним, скільки показовим. Марк сильний, витривалий, але ще не настільки рішучий. І скільки би Олівер не кричав про вбий падлюку, братик тягнутиме до моменту втечі поганця. Світ в руїнах, треба відбудовуватись, збирати захисників заново, бо великий лідер прийняв рішення піти у відставку. ГГ навіть запропонували стати капітаном команди, адже він мав яйця піти проти Сісела. Але весь цей неприємний двіж завжди можна зробити гірше, бо нарешті Марчика догнало його вілтрумітське завдання у вигляді найстаршого та другого за силою з них.
This has to happen now of all times. You gotta be fucking kidding me.
Перед цим краєм ока зачепимо шосту серію, яку я оминув і мені би не пробачили. Це одна з найважливіших арок, адже Марк нарешті стикається з приземленою частиною наслідків своїх сімейних чвар. Спочатку подумав я, бо реалізація всього цього, на мою думку, бажала кращого. По-перше, дядько передивлявся відео з тим, як ГГ не хоче цих жертв, але не може протистояти через кеп в силі, і все одно вирішив піти своїм шляхом правосуддя. По-друге, навіть коли він втратив сім'ю, нуль хоч якогось натяку на прийняття відповідальності за власні вчинки. Жінка прибита на голову, тому що так само підбивала його на цю помсту, замість рухатися вперед і жити заради малого. Ну і серйозно, маючи в розпорядженні самого Арона Пола не зробити найлегшу відсилку, яку тільки можна було, цей чувак навіть тут не може бути щасливим.
So, back to it.
Знайомтеся, це Конквест у виконанні всіма коханого Джефрі Діна Моргана. Після подій останніх днів хлопака навіть не захотів його слухати, тому сходу нас чекало епічне махалово. Він саме те в десять разів страшніше, про що говорила Аніса. Його не цікавить велич імперії чи просування ідеї домінування вілтрумітів. Чувак просто насолоджується цим двіжем. Він хоче, аби Марк боровся. І весь бюджет поганої мальовки полетів у цю серію. Ви гляньте на анімацію волосся, та ви шо? Пам'ятаєте, як Нолан приводив Марку аргументи стосовно його неправоти? Тут був не поїзд, а ціле місто. І жорстокості в рази більше, ніж в першому сезоні. Я звик до трешу на екрані, і кишок, і крові, воно мене більше не чіпляє. Проте, коли Конквест розтягував Олівера, коментуючи все, коли ти чуєш кожен його м'яз, кожну кісточку, воно нормально так тебе пробирає. Респект, що творці таке показали. Але що, навіть зважаючи на це все, чувак далі стримується. Мені здається, якби землі загрожували Галактус, Юнікрон, Юбісофт з новим асасином, він би все одно не показав всієї своєї сили. Старенький, твоє джуцу переконання не працює, Ти не він. Тому що правильно треба залучати Ів, якій зламали щелепу і показали, як виглядає Сатурн. І нарешті хлопака полетів. Тоді сталося ще одне обезцінення смерті. Тут я радий, бо це Ів. Бо виявилося, якщо мала переживає надзвичайно травматичний досвід, з неї злітають всі обмежувачі, закладені вченими, про які нам розказували в її епізоді. І вона може контролювати живу матерію, перебудувавши себе, що робить її по суті безсмертною. І я би був в шоці і безмежно радий, якби не оце все. Тож вона зарядила чудо промінь, Марк традиційним комбо добив падлюку, ура, перемога. Глен нарешті помстився. До речі, в разі чого оцей буст в силі класно пояснили в коміксі, адже це було перевагою людських генів Марка. Наскільки я зрозумів, за рахунок адреналіну стати хлопаки апнулись, бо вілтруміти чисто біологічно на таке не здатні. Тому коли Конквест сказав, що через злість ти не стаєш сильніше, стаєш.
Huh.
В кінці засвітили все, що може нас чекати в четвертому сезоні. Марк сказав Оліверу, що більше не вагатиметься перед тим, як вбити поганця, а Сісел збрехав про смерть Конквеста, заховавши його під землею в пустелі, аби допитати, коли той отямиться. Титри. Мені безмежно сподобався третій сезон. Усі підняті питання були в тему, персонажі логічними, майже всі. І незважаючи на погану графіку навіть в найепічнішій серії, від мульта я кайфанув. Еф Рексу, Олівер класний брат, і тільки в кінці мені не сподобався move Сісела, бо спойлер, Конквест втече майже одразу після пробудження. Я сподіваюся, це покажуть нормально, типу ні один захист не спрацював, пристрій зі звуком вирубився, хтось допоміг, хоч щось. Бо якщо все буде як в коміксі, і він тупо дав йому повністю відновитися, це найтупіше злиття персонажа, яке я можу згадати. Будь ласка, зробіть все правильно. А так, сезон класний, всім рекомендую, а хто вже бачив, поділіться враженнями в коментах. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся, зацініть інші огляди на каналі і побачимось в наступному відео. Тримайтесь купки!
I just love the way you got me feeling. Love with the feeling.